Та ж вас не знімаємо, передить отак.
На Хмельниччині викрали керівницю МСЕК та її співмешканця. МСЕК, нагадаю вам, така комісія, яка визначає придатний чи непридатний, яка дає ту чи іншу е, інформацію щодо інвалідності, коротше, рішає подальшу судьбу того чи іншого громадянина. Так от, друзі, уявіть собі, їх викрали на збагаченні, е, яке шляхом обшуків становило шість мільйонів доларів. Ще раз, друзі, на Хмельниччині шість мільйонів доларів. Зокрема, друзі, в керівниці в кабінеті знайшли сто тисяч доларів та підробні документи із фіктивними діагнозами для ухилянтів, а ще списки а, із ухилянтами з прізвищами та фіктивними діагнозами. Тому <laughs> мешканці Хмельниччини, думаю, а, скоро ваші імена стануть відомі більшому колу людей. Вдома у посадовців були гроші фактично в кожному куточку оселі, в шафах, шухлядах, нішах. Про це розповідають у Д Б Р. Ось, наприклад, звичайно собі шухлядка у комоді.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Крім готівки, знайшли ще брендові речі та прикраси. Під час слідчих дій посадовиця хотіла позбутися частини грошей, бо і так too much. А, тому взяла дві сумки, напхала туди по п'ятсот тисяч доларів і що зробила, як думаєте? Правильно, викинула їх у вікно. Найулюбленішим нашим відео в цій історії стало наступне е, відео, на якому співмешканець або син, або знайомий е, цієї посадовиці, яку зараз підозрюють у корупції, лежить на ліжку, засипаному грошима. Підпишіться на наш канал, друзі, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну а за кілька секунд who is ця заможна пані? Отже, геройка, мільйонерка і фігурантка розслідування, про яке ми говоримо сьогодні. Хто вона? Звати цю пані Тетяна Василівна Крупа. Це член фракції «Слуга народу» у Хмельницькій області. Ми знайшли відео із нею за часів коронавіруса. Ось так про роботу МСЕК гарно розповідала пані Тетяна.
Опікуємося ми, звичайно, особами з обмеженими можливостями.
Функція нашої комісії – це визначення рівня втрати стійкої рівня втрати здоров'я, а також надання своєчасних всіх реабілітаційних заходів, їх план для того, щоб люди могли відновити здоров'я.
А ось, друзі, її скромна біографія та не менш скромні офіційні доходи. Головний лікар Хмельницького обласного медико-соціального центру експертизи, заслужений лікар України, згідно із поданою нею декларацією за дві тисячі двадцять третій рік, отримала майже шістсот тисяч гривень зарплати за основним місцем роботи, інше доходи більше мільйона гривень. Також має більше п'ятнадцяти мільйонів гривень заощаджень готівкою і сімдесят тисяч доларів готівкою. Є власницею численних житлових будинків, численних земельних ділянок, тридцять житлових та комерційних приміщень у Києві та Львові, тридцять об'єктів генерації сонячної електроенергії, дев'ять елітних автомобілів на сорок вісім мільйонів гривень, автомобілі від Audi до Мерседесів та Порше, один <laughs> готельно-ресторанний комплекс в центрі Хмельницького на майже три тисячі квадратних метрів і численні об'єкти нерухомості у Туреччині, Іспанії та Австрії. Ну, як ми з вами розуміємо, крім грошей, які були безпосередньо в хаті і викинуті з хати у вигляді п'ятисот тисяч євро з балкону, пані Тетяна може мати ще і має ще. Ця історія не поодинока, і вона не закінчується одеським воєнкомом. Таких людей повно по всій країні. Тому я вас дуже прошу, щоб ви не боялися і писали нам про такі випадки, фільмували все це, документували, і це стало підґрунтям для того, щоб ці люди понесли покарання за корупцію. Це ще не все. Дуже плідною виявилася діяльність правоохоронців у п'ятницю, зокрема у Харкові. Злочинну групу викрили із тринадцяти осіб, посадовці МСЕК та їхні спільники за гроші списували ухилянтів із військового обліку. До організації цієї оборудки причетний голова однієї із міжрайонних медико-соціальних експертиз комісії обласного центру. Ну, своїми словами скажу, ділилися вони із всіма, хто був на цій ланці утримання списування. За гроші цей голова допомагав ухилянтам уникати призову на підставі фальшивих довідок про їхню інвалідність. Вартість таких послуг становила від двох до п'яти тисяч доларів. Ну а сума залежала від терміновості, так би мовити, замовлення. Приміром, тільки щодо цього кейсу, через незаконну діяльність пана уникнути мобілізації вдалося чотирьохстам особам призовного віку. При затриманні в організаторів цієї схеми теж знайшли чимале майно.
Отже, п'ятсот тисяч доларів США готівкою, вісімдесят тисяч євро готівкою, більше ніж один мільйон гривень та навіть російські рублі, які, ймовірно, отримані злочинним шляхом. Корупційний треш не тільки на низьких ланках, в регіонах і не тільки у МСЕКу. Він у верхівці, бо риба, як відомо, гниє з голови. Наступна історія пов'язана із ГУР Міністерства оборони. Полягає вона в тому, що Україна переплачує донедавна підконтрольній ГУР МО компанії під назвою «Спецтехноекспорт» десятки мільйонів євро за озброєння, яке невчасно отримує. Компанію, яка носить назву «Спецтехноекспорт», яка за кордоном закуповує зброю для сил оборони, переводять від ГУР до Міноборони на тлі проблеми із заборгованістю та простроченими термінами угод. Це сталося вперше після того, як за два роки Міністерство оборони вирішило провести аудит компанії і зіткнулося із халепою. Українська правда отримала десятки контрактів, пов'язаних із спецтехноекспортом за дві тисячі двадцять третій рік, які яскраво показують переплати, якщо порівнювати із ринковими цінами, на мільйони євро.
За словами чисельних співрозмовників «Української правди», дотичних до закупівель зброї, іноді компанія встановлює рекорди по вартості, що призводить до збільшення цін на окремі види озброєнь в усіх інших постачальників. І дедалі частіше ця державна компанія бореться за контракти із самою державою в особі Агенції оборонних закупівель.
Наприклад, друзі, підконтрольний головному управлінню розвідки «Спецтехноекспорт» уклав контракти із чеським посередником на постачання снарядів із переплатою у п'ятдесят один мільйон. Мали поставити вісімдесят тисяч снарядів, а поставили нуль.
На початку року в рамках контракту компанії було перераховано аванс у майже сімсот мільйонів гривень. Водночас зараз сума позову до спецтехноекспорту за невиконання цього контракту вже складає вісімдесят один мільйон гривень.
І це все на тлі проблеми зі снарядами, величезної кількості наших військових, які без Б К і без озброєння часто захищають маленькі клаптики нашої землі, які залишилися, зокрема, наприклад, в Луганській області, де окуповано вже дев'яносто вісім відсотків території. Ну і про Донецьку область ви знаєте. Якщо не дивилися наш матеріал про Вугледар, про титанічні зусилля сімдесят другої бригади в тому, щоб захистити це місто, і стояли вони там до кінця, обов'язково подивіться. Тим часом виродки крадуть в країну. Я не знаю, як це пояснити. Це якась ментальна вада.
в Д Н К під час війни красти у тих, хто захищає твій зад? В таких розмірах? Напишіть в коментарях, що думаєте. Від себе скажу, що маємо в нашій країні, з огляду на те, що ми зараз спостерігаємо, максимальним чином зробити таким законодавство кримінального переслідування цих виродків, щоб вони просто голову не змогли підняти і боялися під страхом смерті робити те, що вони зараз роблять. Інакше безкарність породжує ще більшу кількість злочинів, які в нашій країні вчиняють і вчиняють щодня, не боючись за наслідки, бо все порішають. Дякую всім вам за довіру, друзі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Слава Україні! Слава силам оборони! Напишіть в коментарях, як ви бачите систему, при якій подібні випадки були би неможливі, тим більше у воюючій країні. До зустрічі!